Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Голова Волинської ОВА подякував П П О. На Волині затримали майора С Б У, прихильницю «руського міра». Медик, який допомагав ухилянтам, виявився ще й депутатом. Цієї ночі росіяни випустили по Україні вісімдесят одну ракету різного базування. Українська протиповітряна оборона збила тридцять чотири ворожі крилаті ракети. На Дніпропетровщині прильоти у трьох районах, постраждали шестеро людей, з них двоє – це діти. У Нікополі пошкоджені двадцять чотири приватні будинки, понівечені сім господарських споруд, побиті сонячні панелі, лінії електропередач та газогони. дев'ятого березня російські війська двічі обстріляли корабельну площу в місті Херсон, внаслідок чого загинули четверо людей і щонайменше троє людей поранено. Ранковий обстріл загарбники вели з танка, який уже знищено. Страшною була ніч для жителів столиці. У Голосіївському районі Києва влучання в об'єкт інфраструктури. В Святошинському районі уламками ракети поранено три людини. Внаслідок вибуху п'ять автомобілів повністю знищено, ще п'ятнадцять пошкоджено. Уламками зачепило й фасади прилеглих будинків. Прильот є і на Львівщині. Російська ракета впала у житловій зоні Золочівського району. Розпочалась пожежа, що знищила три будинки, стільки ж авто, гараж і декілька господарських будівель. Відомо про п'ятьох загиблих, трьох чоловіків та двох жінок. У момент падіння ракети вони перебували у себе вдома. В Івано-Франківську ракетне влучання по енергетичному об'єкту на Тернопільщині. Уламки російської ракети пошкодили п'ять будівель. За попередніми даними, жертв і постраждалих немає. Під вогнем була і Сумщина. Російські ракети прилетіли у житловий сектор та підприємство. Постраждали мирні люди. Щодо Волині, у соцмережах були численні повідомлення про гучний звук у Луцьку близько п'ятої ранку. За словами голови Волинської ОВА Юрія Погуляйка, станом на ранок в області було все спокійно. Цитую, «Прильотів не зафіксовано, дякуємо силам протиповітряної оборони за захист». У тексті чиновника немає фрази «щось на кшталт на Волині нічого не вибухало», натомість є подяка силам П П О. Станом на зараз Росія тримає в Чорному морі два ракетоносії із загальним залпом до чотирьох крилатих ракет типу «Калібр». Про це повідомили військово-морські сили Зе Ес У. Один ворожий корабель перебуває в Азовському морі, в Середземному сім ворожих кораблів, три з яких носії крилатих ракет «Калібр». Загальний залп до двадцяти ракет.
А в столиці Росії і в Свердловській області Російської Федерації дев'ятого березня лунала повітряна тривога. Сирена і рекомендації пройти в укриття звучали із радіостанцій та телеканалів. Усе через злом серверів. Російське відомство зазначило, що інформація про небезпеку є неправдивою і не відповідає дійсності. Тим часом наші Збройні сили України плідно працюють над очищенням української землі від ворожого мотлоху. За добу захисники ліквідували ще п'ятсот дев'яносто терористів армії Путіна і купу російського брухту. Так, за час повномасштабної війни в Україні загинули майже сто п'ятдесят сім тисяч окупантів. Сьогодні у Ківерцях прощалися із загиблим героєм, мешканцем міста Дмитром Мельничуком. В останню дорогу Дмитра проводжали дружина, діти, рідні, міська влада та жителі громади. Відспівування відбулося в Свято-Покровському соборі, а поховали героя на алеї слави міського кладовища. Дмитро Мельничук загинув, захищаючи Україну третього березня цьогоріч під час виконання бойового завдання на Донеччині. Ми висловлюємо щирі співчуття родині загиблого, вічна пам'ять, честь і шана герою. Державне бюро розслідувань повідомило про підозру працівниці ес бе у на Волині. Жінка виправдовувала російську війну проти України. Вона через меседжер надсилала повідомлення своїм знайомим та родичам, у яких заперечувала російську агресію і називала російське вторгнення до України внутрішнім конфліктом. Майор ес бе у повторювала російські наративи про війну в Україні, стверджувала, що Україна не зможе існувати без Російської Федерації та Білорусі. Підозрювана визнавала анексію Криму, а злочини російських військових у Бучі називала інсценуванням. Наразі їй обрали запобіжний захід. Нічна ракетна атака повністю знеструмила Запорізьку АЕС. Це загрожувало аварією з радіаційними наслідками для всього світу. Однак фахівці Укренерго вже відновили енергоживлення для станції. У наступному сюжеті про окупацію Запорізької атомки, її працівників, які попри знущання російських військових продовжують виконувати непросту місію – підтримувати рівень ядерної та радіаційної безпеки.
Повномасштабне вторгнення Р Ф на територію України принесло багато важких випробувань та викликів нашому суспільству. Україна вперше зіткнулася із ядерним тероризмом. У ніч з третього на четверте березня двадцять другого року російські загарбники окупували місто Енергодар та захопили Запорізьку АЕС. Однак вони не змогли схилити весь колектив станції до співпраці. Сьогодні її працівники ціною надзусиль забезпечують ядерну і радіаційну безпеку атомної станції. Тепер Запорізька АЕС – символ мужності та незламності українських атомників. Через окупацію велика кількість енергодарців стали вимушеними переселенцями. Для багатьох з них прихистком став Вараш, а Рівненська АЕС – підтримкою. В день роковин окупації Запорізької АЕС в інформаційному центрі РаЕС відбулася зустріч переселенців із адміністрацією станції та міським головою Вараша. Розпочали із молитви. Настоятель Свято-Покровського храму П Ц У протоієрей Віталій Боднар разом з усіма присутніми звершили молитву в ім'я перемоги добра над злом, яке сьогодні безжально нищить Україну. Зі словами розуміння та вдячності за мужню працю, любов до країни, до переселенців з Енергодара звернувся генеральний директор АЕС Павло Ковтонюк. Він підкреслив, що дуже непросто оцінити ті надскладні обставини, в яких доводиться працювати атомникам Запорізької АЕС. Але сьогодні українці згуртовані як ніколи, і ми зробимо все, аби деокупувати електростанцію. Ми будемо разом відновлювати експлуатацію Запорізької АЕС. Вона як була, так і буде найбільшою українською станцією в Європі. Серед переселенців з Енергодара, які сьогодні працюють в колективі атомників Рівненської АЕС, Андрій Гозей, атомник родом із Володимирця. Проте за волею долі свій трудовий шлях розпочав на Запорізькій атомній станції.
І так я з дев'яносто четвертого року знаходжусь вже там, знаходився. Получається, двадцять вісім років. На атомній станції працював начальником зміни блоків один два. А в дев'ятнадцятому році перейшов в ен те це.
Андрій розповів, що з рідного Енергодара вони із сім'єю виїхали у вересні минулого року. Однак там залишилися рідні, друзі, колеги-атомники, які попри знущання російських військових продовжують виконувати непросту місію – підтримувати рівень ядерної та радіаційної безпеки.
Я знаю багато людей, дуже багато людей, які не підписали угоду, да, з, з тим, з Росатомом, але вони підтримують наші енергоблоки в безпеці.
Максим Гордійчук каже, що він і колеги постійно спілкуються з тими, хто залишився на окупованій території.
Територія, яка окупована, вона з кожним днем стає все більш психологічно важчою для тих людей, які там, які чекають повернення України.
По завершенню зустрічі переселенці подякували організаторам за підтримку, яка допомагає їм пережити такий непростий для кожного із нас період.
Відчуття психологічно дуже важке. Ну, ось. Тому що дивитися на те, що там робиться, і треба жити, треба ходити, якось ще робити. Ще поки тоді дозволяли нам працювати по вересень місяць, ну, взагалі-то, звісно, важко то все було. Тому ці зустрічі треба.
Я побачив, як засвітилися очі в людей енергодарців. Їм потрібно було такі слова почути, їм потрібна була підтримка тут на місці.
Для присутніх також провели екскурсію інформаційним центром РаЕС, ознайомили з історією будівництва та становлення атомної станції та міста супутника. Усі переконані у тому, що зовсім скоро Зе Ес У звільнить нашу територію від окупантів. І над Запорізькою АЕС та Енергодаром замайорить жовто-синій стяг.
Учора ми повідомляли про незаконну схему переправлення чоловіків призовного віку за кордон, яку викрили на Волині. Нагадаю, схему організували двоє мешканців інших областей, які тимчасово проживають у Ковелі. За свої послуги брали три тисячі доларів. До схеми був причетний медик Ковельського медоб'єднання. Як сьогодні повідомили в обласній прокуратурі, медик, який був задіяний у схемі, є водночас і депутатом міської ради на Волині. Керівник Волинської обласної прокуратури вже повідомив йому про підозру. За нашою інформацією, мова йде про п'ятдесятидвохрічного депутата Ковельської міської ради Юрія Рудя. Він у міськраді представляє Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» та є членом постійної комісії з питань освіти, культури та охорони здоров'я. Керівники Волинської військової адміністрації та управління Нацполіції оглянули мобільний ситуаційний центр. Він обладнаний на базі повноприводного автомобіля «Ісузу» і дає змогу відстежувати безпекову ситуацію в області на великих відстанях в онлайн-режимі. Перебуваючи в будь-якій точці Волині, є можливість здійснювати моніторинг порушень законодавства та ситуації, пов'язаної з можливими воєнними діями на території області. Все це має допомогти оперативніше отримувати інформацію про події та негайно на них реагувати. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Боксери визначають, хто представлятиме Волинь на чемпіонаті України. В обласному центрі оригінально вшанували Кобзаря. У Луцьку в будинку згоріла жінка.
У Луцьку в будинку згоріла жінка. Трагедія трапилася ввечері восьмого березня на вулиці Базарній. Вогонь частково охопив перекриття і покрівлю, поширився всередину будинку. У помешканні рятувальники знайшли тіло шістдесятидев'ятирічної жінки. Причина пожежі встановлюється. Ймовірно, вогонь спалахнув через недолік конструкції нагрівальної печі. Сьогодні в обідню пору у селі Рованці трапилась дорожньо-транспортна пригода на вулиці Будівельній. Як повідомили Волинські новини, зіткнулися вантажівка ЗІЛ та пікап «Тойота». На щастя, потерпілих немає. У результаті зіткнення автомобілі отримали механічні пошкодження. На місці працювали патрульні. У Луцьку правоохоронці викрили на сутенерстві п'ятдесятип'ятирічного чоловіка. Підозрюваний вже перебував на іспитовому терміні за аналогічний злочин – втягнення у заняття проституцією. Прокуратура не розголошує імені чоловіка, але, як повідомляє Західнет, йдеться про колишнього лікаря-гінеколога Василя Стефанюка.
Для нього це вже третя підозра за сутенерство. У вересні дві тисячі двадцятого року його викрили на сутенерстві та продажі амфетаміну. На той момент чоловік працював лікарем-гінекологом у Луцькому пологовому будинку. Після викриття його звільнили. Тоді суд призначив йому три роки іспитового терміну. Вже у травні двадцять першого року поліція вдруге викрила Стефанюка на сутенерстві. Він встиг місяць пропрацювати у Цуманській райлікарні, але його одразу звільнили. Чи працював він після цього лікарем, невідомо. Наразі справу розглядають у суді, але вироку поки немає. Любешів, Нововолинськ, Ковель, Володимир. У Луцьк на чемпіонат Волині з боксу серед юніорів та юніорок з'їхалися спортсмени чи не з усіх міст області. Боксери зустрілися на рингу, аби заслужити представляти Волинь на чемпіонаті України. Більше дивіться у сюжеті.
Стати чемпіоном світу в своїй категорії.
Таку мету ставить собі лучанин Юрій. Боксом хлопець займається вже чотири роки. Сьогодні він учасник чемпіонату Волині з боксу серед юніорів та юніорок.
Десь тик, тик, дивися, кинув оце справа, а сюди кинув сюди. Поняв? Ти зрозумів?
Хлопець впевнений, якщо щоденно плідно працювати, чемпіоном він зможе стати за років п'ять. За боєм Юрія уважно спостерігає його тренер.
Не лети на нього, переднього!
Півтори хвилини двобою і Юрій його переможець. Та перемога, переконаний тренер юного боксера, не головне у спорті.
Є над чим працювати, дивимося, хоч навіть отримав перемогу, але є помилки, треба працювати над помилками.
Чемпіонат Волині з боксу серед юніорів та юніорок зібрав сто сорок юних спортсменів. До Луцька з'їхалися вісімнадцять боксерських колективів з різних населених пунктів Волинської області.
Це рекорд. І нам дуже приємно, що не дивлячись навіть на той стан, який зараз є в країні, бокс на Волині підтримується, підтримується активно, розвивається. Ну і ви самі бачите, яка зараз конкуренція в рингу.
Усі учасники чемпіонату отримують медалі і грамоти, а найкращим – головний приз.
Поїдуть згодом на чемпіонат України представляти Волинь на чемпіонаті України.
Ми відбираємо команду і відбираємо команду по молодшим школярам, по дівчатам і по хлопцям. Зараз ми проходять бої, ми дивимося, розглядаємо, збираємо команду і далі будемо готуватися вже конкретно хто і на, на певні змагання. Ну, на чемпіонати вже два, два чемпіонати України.
Учасники і учасниці, які чекають свого виходу на ринг, кажуть, хвилювань немає.
Ну, я думаю, сьогодні перемогти.
Як буде, так буде.
Я ще так в таких великих змаганнях не участвувала, зараз от тільки перший чемпіонат області в мене.
Покладаюсь на себе і стараюся лише боксувати.
Чемпіонат Волині з боксу серед юніорів та юніорок триватиме до десятого березня. Локація – спортивний зал «Форма» на вулиці Сагайдачного, шість у Луцьку. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. Ці слова під час війни стали гаслом, надією українського народу. Сьогодні двісті дев'ять років від дня народження справжнього велета українського народу Тараса Шевченка. У річницю перед пам'ятником митцю в Луцьку відбулось дійство «Нас гуртують думи Кобзаря».
Любіть Україну свою, любіть її во время люте, останню тяжку минуту за неї Господа моліть. Борімося, поборемо. Нам Бог помагає. За нас сила, за нас правда і воля святая.
Шевченкове слово звучить силою і правдою і нині, а творчість відображає найглибші переживання українського народу – біль та боротьбу за волю та гідність. Сьогодні виповниться двісті дев'ять років великому українському поетові. З нагоди дня народження видатного українця зібралися лучани та гості міста. Перед пам'ятником Тарасу Шевченку відбувся культурно-мистецький захід «Нас гуртують думи Кобзаря».
Це вже сьогодні десятий раз. Це є акція мистецька «Прийди своїм кобзарем». Коли небайдужі лучани, незважаючи на сьогодні, от в контексті сьогоднішнього дня скажу, незважаючи на погоду таку, чудову погоду, бо в природи нема поганої погоди, так? Все одно йдуть до Тараса Григоровича Шевченка.
Поезія Кобзаря була і є близькою для кожного українця. На урочистості студенти, вихованці навчальних закладів і просто бажаючі читали вірші великого митця.
Учітесь, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь.
У рамках мистецького дійства відбулись акції. Одна з них «Прийди зі своїм кобзарем», яку проводять дев'ятого березня щорічно вже впродовж десяти років.
План акції такий. Значить, люди реєструються, приходять зі своїми кобзарями. У нас є номінації визначені. У нас є дев'ять номінацій. І між тими дев'ятьма номінаціями буде якийсь переможець. Один, два, дивлячись. Це найповажніше видання, людина найстаршого віку, наймолодшого віку, родина з кобзарем.
Показати свого кобзаря прийшло чимало людей. У кожної книги своя історія. Одне з найстаріших видань принесла із собою Любов Ганайчук. У неї Шевченкова книга зберігається з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року.
А маю старий кобзар, напевно, старший п'ятдесят, е, тридцять дев'ятого року.
Це він, ваша родина, вам вона спадок.
Зберегла моя родина. Так, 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 тридцять дев'ятий рік.
І ви, ви його використовуєте? Часто читаєте?
Читаю, читаю, да.
Олена і Світлана прийшли зі сучаснішими кобзарями. Діляться, що такі заходи потрібні, аби громадяни не забували про твори нашого пророка та символа українства.
У мене такий дуже красивий, це подарували мені. От, цей кобзар, це подарункове таке видання, дуже гарне. От, тут повністю всі твори, ілюстрації зібрані.
І ви його часто використовуєте?
Ну, читаю, так.
Мій звичайний, домашній. <laughs> В принципі, ми використовуємо от на такі потреби, на такі заходи. Всі твори зібрані, цікаво, і то і все разом.
Наталія Некрахова – постійна гостя заходу. Каже, щороку відвідує його, а також читає власні вірші.
Беру з собою кобзар і стараюся написати вірш до Тараса Шевченка. І на сьогодні теж написала «Розмова з Тарасом».
Глядачі та учасники мали змогу також долучитися до акції «Перемагаємо з Тарасом Шевченком», за донат отримати художню листівку з ілюстраціями до творів Тараса Шевченка і написати побажання на прапорі України, який лежав поруч. Зібрані кошти будуть передані Збройним силам України.
Любарту, нашій цій бригаді, яка воює, яка вже, яка наша бригада Волинська, і ми раді з того, що ми можемо хоч їх підтримати, хоч допомогти їм, тому що це ніколи не буває зайвим.
На завершення присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять великого поета і геніального мислителя, піднесли квіти до пам'ятника та спільно виконали гімн. Марта Михайлюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб-канал «Новини дванадцять». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!